Всім привіт! Щиро дякую. Зараз я хочу посадити райські дерева тут між хостами біля сітки. Так. Хости горять на сонці. Та і розповідала. Отже, зараз я тут зроблю лунки. І тут зроблю між хостами, зроблю там і там зроблю. Тут пісок можна такою лопаткою можна робити. Бачите, як легко лопатка не гнеться. Райські дерева вже проросли. Йдемо садити райські дерева. Давайте зараз посадимо. Зробила лунки. Вони попроросли вже такі гарнющі, вже росточки зробилися. Буду класти по три насінинки. Ось тут між хостами одна лунка є. Одна, дві. Ось так. Ось так. Ось тут між хостами. Так. Добре буде хосту притіняти, бо хоста горить. Ось такі вже вони пророщі, такі гарненькі, бачите, як проросли вже. Так. А захоче він вилізе. Захоче вилізе. Ось такі коріння. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, синочка не віддамо. Бережемо себе і молимося, будемо дуже бережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі, далі буде небо гарне. До зустрічі.